Так, активний страйк організовує Народна Рада. Вінницька Народна Рада. Це не є організація і не є там якийсь мітинг. Тобто 18 січня відбулися міські збори, тобто зібрання громадян, і це зібрання називається Народна Рада. Це народний орган влади. Тобто альтернатива. Громадяни, які не довіряють цій владі, ригівській, громадяни самоорганізуються і громадяни діють. Ось. І це представництво Народної Ради, тобто актив. Найактивніший з тих громадян. Ось і все. Отже, ми зайшли до офісу партії регіонів, щоб пояснити їм, що ми не хочемо, щоб партія регіонів взагалі знаходилася у нашому місті і припинити їхнє панування, я вважаю, можна тільки постійно не даючи їм спокою. Відповідно, ми зайшли, почали скандувати, жіночка якась вийшла, вони всі нервові, тобто відчувають, що скоро їм кінець. От. Одна жіночка підбігла до дверей з таким якимось виглядом, ніби вона нас тут прям, я не знаю, зараз уб'є. Закрила двері, при тому, що їх менше було, ніж нас. Закрила двері і очікувала, не знаю на що. Потім підійшло ще два бика. Ну, це місцеві, я так розумію, актив партії. От. І почали знімати такою дрожащою рукою, що відбувається. Потім почалися розмови, перепалки. Вони, жіночка, ця, що хвора, на вчительку схожа, до речі, тільки таку якусь зіпсовану життям. Ось, чи поганими дітьми. Ця жіночка почала нападати там на присутніх.
Звинувачували, що ми за гроші тут.
Ні, вона спочатку дівчинці руки виламувала і
Да, запитувала, скільки нам заплатили. Я відповідаю, нам нічого не платили. Абсолютно, ми знаходимося тут абсолютно на громадських засадах з єдиною метою – звільнити наше місто від партії регіонів і їхніх союзників. Значить, потім вони викликали міліцію, наскільки я розумію, тому що підігнала ментів кілька чоловік. І тоді вони почали відкривати двері. Один із цих биків сказав, що зараз вас заберуть, там ще щось, зараз ви тут побачите. Ми вийшли, менти до нас нічого не сказали, ми їм пояснили, що нас тут викрали, хотіли, я не знаю, там, щось нам зробити. От. Відповідно, ми спокійно вийшли без жодних адмінпротоколів, без жодних порушень. Ніхто не забороняє, в принципі, українцям заходити в будь-які установи і голосно розмовляти, наскільки я розумію. Тому я думаю, що надалі спокійного життя цим козлам у нашому місті не буде.
Я стояла трохи подалі, а вона якраз стояла біля дверей. Підійшла ця висока жіночка, якась така неадекватна. Ось, і вона закрила двері. Потім я побачила, що вона щось схопила нашу активістку Каріну Марченко, заламала їй руки, щось її тягла, кричала, совала. Ми намагалися їх розборонити. Ось, і чоловіки теж щось встрягали їхні ці від партії регіонів. Потім ми насилу їх розборонили, і на нас стали кричати, що ми фашисти.